Сьогодні в мене зазвучить таке незвичайне питання. Я перевірив, мені здавалося, що воно просте. Але коли я почав говорити з людьми, я зрозумів, що це питання часто зупиняє їхню думку навіть. Що ж це за питання? Я вірю, що відповідь на це питання, ще одне, стане дуже такою актуальною, живою відповіддю. І я вірю, що якщо ти отримаєш відповідь на це запитання, твоє життя зміниться. Без твоїх зусиль, дорогий, без твоїх зусиль. І так, хочу спитати, чи переконали ви себе наперед? Я так повільно, щоб ми могли охопити, що за запитання. Чи переконали ви себе наперед в тому, що коли почуєте слово від Христа, ви відкинете все, що було раніше вами почуте і прийняте вірою, відкинете, щоби, почувши слова Христа, ви повірили саме в ці слова і почали жити цими словами. Я не задаю це питання іновірцям, мусульманам, там, буддистам чи будь-якій іншій вірі. Я задаю це питання католикам, православним і протестантам. Тобто, чи ви переконали себе наперед в тому, що коли почуєте істинне Євангеліє, істинне вчення Ісуса Христа, істинне апостольське вчення, яке збудоване на вченні Ісуса Христа, коли ви почуєте, як діяв Христос і заповів нам діяти, і що ми будемо робити ще більше, чи ви, почувши це, ні, навпаки, не навпаки, а ви, почувши це, чи ви перед тим переконали себе, що ви, якщо це почуєте, ви повірите саме в це? Коли люди не знають, що відповісти, я їм кажу про себе. Ви знаєте, я про це не думав наперед. Дивно. Я сьогодні говорю про це, але я наперед не думав, зовсім не думав. Наперед. Тому що я ходив в церкву, я з вірою ходив в церкву, що я там почую саме слова Христа, саме вчення Христа, саме як молитися, саме як взагалі-то отримати перемогу в тому чи іншому випадку, коли зло просто напирає, коли ти вже не знаєш, що робити. Я йшов в церкву. Я йшов туди, тому що в мене була думка, що там сидить Бог, що там присутність є Божа. Ні, давайте так, не сидить, тому що він, ну хоча він всюди, він сущий. Тобто я йшов туди, тому що саме там я очікував відповідь. Саме туди я йшов, щоб отримати відповідь. Саме туди я йшов, щоб почути правду. Я хочу, щоб сьогодні справді, можливо, кожен із вас, хто чує цю проповідь, це післання, щоб ви зараз переконали себе наперед. Переконайте себе наперед, Я прийму тільки від Ісуса Христа. Переконайте себе наперед. Я почую те, що сказав Христос, і я це прийму. Відразу прийму. Ну, хіба не так? Адже ж ми хочемо догодити Ісусу Христу, хочемо догодити Богові, явити любов до Бога, до Отця Небесного, до Ісуса Христа та й до Духа Святого. Я повірю в те, що почую, Ісус, від Тебе. Я переконую себе. Ні, я вже переконав себе наперед, що якщо я почую те, що Ісус ти говориш, якщо я пізнаю глибину того, що ти говориш, я відкину все те, що я неправильно говорив, чи проповідував, чи ніс людям. І ще й скажу, це неправда, це неправильно, ось правда, ось правильно. Я готовий каятись в цьому перед людьми, бо перед Богом я покаяний. І я готовий відкинути все, чого не вчив Ісус Христос, чого не заповів Ісус Христос, яке б воно мені не було дороге, тому що мої батьки вірили в це, чи дідусі, бабусі сповідували, та й мене навчали, можливо, цьому, що мій священник, чи парох, чи хто там він, пастор, мені проповідував те, а воно відрізняється від того, що сказав Ісус Христос. Ми маємо переконати себе наперед. Чуєте? Я переконую себе наперед. Сьогодні. Скажи це. Скажи вголос. А чого боятися? Скажіть, чому боятися те, що сказав Христос? Ми ж обітницю даємо Ісусу Христу, тому що Він дав нам обітницю, що ми будемо спасенні, якщо увіруємо.